Всім привіт! Сьогодні розкажу, як купити баварський квиток. Нам потрібен ось такий автомат для продажу квитків. В меню вибираємо російську мову. Далі Д Б пропонує bayernticket. Далі є денний і нічний баварський квиток. Нам потрібен е, звичайний bayernticket. Далі кількість пасажирів. В нашому випадку це буде два пасажири. І вибираємо дату поїздки, наприклад, шосте квітня. Також є травень, червень двадцять третього року. Так, вибираємо шосте квітня, підтверджуємо, натискаємо так. Отже, на двох осіб білет буде коштувати тридцять шість євро. Вказуються години, з яких він діє, з дев'ятої ранку до третьої ночі наступного дня. Це якщо будний день. Далі ви оплачуєте або карткою, або готівкою. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал.